Коли JamesCameron почав знімати фільм «Титанік», він точно знав, що Роуз виживе завдяки плаваючому дерев'яному уламку, але Джеку, на жаль, на ньому місця не вистачить. І хоч більшість глядачів вважали, що то були якісь двері, насправді то був уламок стінової панелі вітальні першого класу. Але чому Кемерон обрав саме цей уламок? Кемерон не був би тим, ким став, якби не приділяв так багато уваги найдрібнішим деталям. Ось і в цій сцені він намагався дотриматись максимального реалізму. Справа в тому, що такий уламок панелі дійсно був підібраний з поверхні океану рятівниками невдовзі після катастрофи Титаніка. Зараз елемент оздоблення зберігається у морському музеї Атлантики у Галіфаксі, де його і побачив Кемерон. Для фільму він розробив точну копію уламка, але зробив його у півтора рази довшим, щоб Роуз змогла на ньому врятуватися. А чи був шанс на порятунок у Джека? Багато років фанати Титаніка сперечалися з цього приводу і буквально завалили листами Кемерона з питанням, чому Джек не зміг врятуватися. JamesCameron вирішив внести ясність в це питання та запропонував руйнівникам міфів провести власний експеримент. В результаті відтворення цієї сцени вони прийшли до висновку, що у Джека був шанс вижити, якщо підкласти під уламок рятувальний жилет Роуз та вдвох триматися на уламку. Але надіті на руйнівників гідрокостюми та відсутність крижаної води викликала сумніви в результаті їх експеримента. Тоді Кемерон звернувся задля експерименту до новозеландської лабораторії з вивчення впливу холоду на організм людини, результати якого були показані у документальному фільмі «Титанік двадцять п'ять років по тому». Двоє молодих учасників експерименту, обладнані датчиками температури, повторили сцену у крижаній воді в лабораторних умовах. Вік, вага та одяг були такими ж, як і у героїв фільму. Результат був приголомшливий. На четвертий день експерименту було доведено, що Джек мав шанс вижити, принаймні в лабораторних умовах. Вони мали триматись удвох на уламку, а Роуз повинна була віддати Джеку свій рятувальний жилет заради збереження температури його тіла. Але радість шанувальників тривала недовго, тому що JamesCameron на це відкриття відповів наступним чином. З урахуванням усіх моїх теперішніх знань, сьогодні я би зробив уламок меншого розміру, без сумнівів. На жаль, за законами жанру Джек був приречений. Переходьте на канал «Режисерська версія» і дивіться більше цікавих історій про кіно.